Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу прозвітувати по спільнику «Зігрій мою душу». Організувала цей спільник Наталя з каналу В'язалки від Наталки. Дуже, до речі, цікавий канал, класні речі в'яже, багато в неї майстер-класів саме по в'язанню взуття. Так що заходьте, переглядайте. І під відео в інфобоксі я залишу посилання на всіх дівчат, які брали участь у цьому спільнику. Ви зможете зайти, переглянути, надихнутися. Я вражена тією кількістю краси і фантазії, яка є в дівчат, скільки всього цікавого створює, таке незвичне поєднання пряжі. Інколи ти сам не можеш вдуматися, думаєш, як це поєднати, а як це буде в виробі. А тут вже подивився і реальні відгуки, ну це реальне життя. Настільки це цікаво дивитися. Тож я вас запрошую, переглядайте. А зараз я вам розповім, що саме я в'язала в цьому спільнику, чи здійснились мої плани, чи все в мене вдалося. Перше, я хочу вам показати ось цей жилет дитячий. В'язала я його для молодшої доньки. Зараз я вам вставлю відео, ви зможете подивитися, як він виглядає на доньці, і фотографії, і відео.
Baby, you give me ice and fire.
Дуже він такий тепленький, зовсім легенький, м'який. Це гарний меринос. Ну, я трохи вже його склала, він прим'явся, не хотіла вже відпарювати, тому що донька заснула, а я швиденько до вас знімати відео. Багато хто мене питає, як ти все встигаєш, коли ти все знімаєш. Отак і знімаю, поки донька спить, я швиденько все налаштувала і давай знімати. Подобається мені така творчість, і ти в'яжеш, і показуєш щось, і ділишся якимись знаннями, корисностями, і разом з тим я сама вчуся. Тож, підпишіться на мій канал, буде ще дуже багато всього цікавого, <laughs> побачите. І поставте мені вподобайку, напишіть мені приємний коментар. Так само, як ви надихаєтесь нашими відео, так само і я, коли читаю коментарі, мене це надихає. Ви даєте мені цікаві конструктивні якісь поради. До речі, під відео про кардиган. Отой уже не сільський, він вже називається в мене Фолько, вже дівчата мені підказали, як його краще обізвати.
Давали дуже багато порад і стільки ідей, я сама точно до цього не додумалась. У мене з фантазією дуже все погано. <laughs> Тож я вам дуже вдячна за те, що ви пишете мені, за те, що ви хочете допомогти. Мені це дуже приємно і дуже важливо. Жилетка класна, раджу вам в'язати. У мене, до речі, на каналі є майстер-клас, можете перейти, переглянути. Можливо, щось для себе цікаве візьмете. Дуже він такий класний, такого апетитного кольору. І колір, до речі, майже-майже передає. Він більш такий приємний, такий вовняний, ну зовсім не блискучий. Ну, взагалі вигляд супер цього жилету. Він мені дуже подобається. Пряжа ще, до речі, залишилася, ще, можливо, ще щось буде цікаве з неї. І другий жилет, який я в'язала, це мій жилет букле. Назвала я його кокон, так як, так як він мене обволікує як кокон. Зараз я вам ставлю відео, ви зможете переглянути, що в мене з цього вийшло всього.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Бюджетний, але виглядає він, ну, як на мій погляд, стильно, класно, дорого багато, можна так сказати. І дуже затишно в ньому, до речі, вже і так, ну, тепленько, в кімнаті десь плюс двадцять, то навіть коли ти сидиш, в'яжеш взимку, закутатись буде класно.
Думаю, що
І я планую його одягати в місто. Лише єдине, що, напевно, трошки вже як похолодає. І планую я під нього одягати водолазку.
і
Дуже мені подобається ця конструкція. Звичайно, можливо, там витирати пил, щось таке, там ходити, як кажу, рубати дрова ти в ньому не будеш. А от так прогулюватися, піти там в магазин за продуктами чи вийти там на вулицю з прогуль... на прогулянку з дитиною. Я думаю, що це класний варіант. Колір взагалі тут супер, він такий світло-сірий видається, хоча в бобіні пряжа біле букле на чорній основі і створюється такий ефект світло-сірого кольору. Подобається мені фактура цього букле. Воно, до речі, таке м'яке, якесь не, не товсте. В'язала я спицями номер сім, достатньо такі великі. Але я не хотіла, щоб це було полотно як кожух. Я хотіла, щоб воно було таке пластичне, легке, якесь, ну, от таких форм мені хочеться зараз. Можливо, з часом я зміню свою думку і буду в'язати щось зовсім інше. Я <laughs> не заперечую, все можливо. Подобається мені тут пройма. До речі, тут я в'язала по типу айкорда. І край такий, ви бачите, зовсім не тонкий, гарно виглядає, як на мій погляд. По краю в мене резинка один на один, буквально п'ять петель, але вони дають можливість не закручуватись полотну. Не хотіла додаткових обробок, тому що це букле, на ньому майже нічого не видно. Класно підходить для новачків, тому що якщо ви навіть зв'яжете криву петлю, чи скоротите не в ту сторону нахил зробите, чи прибавляння, нічого майже не видно. Видно оці прибавляння по плечу. Мене це влаштовує, тому що я робила прибавляння з накида. Все, до речі, записувала, тому що якщо вже ти не записав, то порахувати петлі ряди можна лише просвітивши отак перед вікном на світло або перед лампою, і потім ось так можна порахувати ці ряди. На столі це взагалі неможливо. З іншої сторони, для новачків, напевно, буде і складно в'язати, путатись в цих букляшках. Хоча, коли вже рука набивається, вони якось самі вже перескакують з петлі на, з спиці на спицю. І ще один момент, в'язала я спицями з тупими кінчиками, вони класно підхоплюють петлю, не залазять в цю букляшку, і спиці Аді в мене, вони дуже ковзкі. Мені подобається ось таку саме пряжу, яка не дуже ковзає, тому що вона синтетична і, ну, по типу як акрил. Хоча це, здається, поліестер, але, ну, ефект той самий. Чи буду я в'язати ще щось таке? Ну, звичайно, буду. Мені подобається. Звичайно, тут букле таке, воно об'ємне. Можливо, я ще буду в'язати з більш тонкого букле. Зараз воно саме, ну, не лише цього року, минулого року воно вже було актуальне, але минулого року, я вам скажу відверто, <laughs> майже нічого не в'язала, тому що з маленькою дитиною було непросто.
І зовсім не було часу, я була втомлена і вирішила приділити весь час дитині. Зараз ми вже трошки підросли і теж не просто, але ну, вже більше року в декреті хочеться вже щось робити, створювати якусь активність навколо себе. Дуже мені приємно було в'язати в спільнику. Я вже частину звітів дівчат передивилася, ще буду дивитися. Ви теж заходьте, дивіться, надихайтеся. Буду я ще брати в подібних спільниках участь. Ну, коли ти в процесі в'язання, щось тебе ще інколи не виходить, то ти думаєш, все, більше не буду брати, все, досить, я втомився, все. А потім, коли ти одягаєш готовий виріб, тебе це так захоплює, надихає, що ти хочеш далі, далі творити. І в спільниках мені подобається працювати, тому що це тебе мотивує, стимулює працювати. І е, дивишся, як другі працюють, надихаєшся. Мене ось роботи інших дівчат і навіть вигляд пряжі якось заохочує ще в'язати. Тож е, долучайтесь до спільників, в'яжіть, навіть якщо ви не завершите роботу, зато класно поспілкуєтесь, пов'яжете і маєте задоволення. Єдине, що мені хотілося б, я думала спочатку сюди одягати пояс, але не буде дуже, не дуже зручно, тому що об'єм вийшов такий немаленький. Ви бачите, наскільки. Ось я, ось жилет. Тож я собі придумала так, що мені потрібно, бачила такі дівчат альпаки. Ось так вони там чіпляються, і таку брошку, щоб воно якби фіксувало. Хоча жилет дуже легкий, я зважу, покажу вам, скільки він важить. І так собі я придумала таку застібку. У мене є така декоративна шпилька, можна і шпильку сюди приколоти, якщо йдеш в місто, щоб тобі не заважало. А так, в принципі, можна і так ходити. Я задоволена, я щаслива, що в мене залишилась пряжа.
У мене ще залишалось.
Ви бачите, була велика бобіна, десь половина, напевно, є. Я ж не пам'ятаю, скільки тут вісімсот грам я брала, грам чотириста десь жилет. І оце такий залишок. І я придумала, що я вже зв'яжу з цієї пряжі. Я колись в'язала такий чехол на стілець. Зовсім розбирала стілець, тому що діти були, так його вхакали, що вже нічого не відтиралося. То я зняла ту тканину з стільця, розібрала його повністю. І потім зв'язала на машині таких два квадрати і обтянула степлером. Ну, додавала, в мене тоді була травка, я додавала туди акрил. І, до речі, той стілець дуже довго в нас був.
І вже і старша донька на ньому там сиділа, ліпила, клеїла, все, що тільки можна, і молодша донька. І тепер такий стілець на колесах крутиться, дуже зручно, до речі, в'язати на машині, коли стілець їздить по підлозі на колесах, і ти можеш в одну частину машини, і в другу, тому що машина, полотно, якщо на всю гольницю, то не дуже зручно на звичайному стільці совати по підлозі. І він там теж уже не зовсім новий, і вже та оббивка така собі не дуже гарна, і не відтирається. І я думаю, от такий букляшик зв'язати обшивку на стілець. Побачу, чи вдасться мені його взагалі розібрати, можливо, я якимось чином, можливо, зроблю резинки і е, просто натягну на, на сам стілець. Побачу, як це все в мене вдасться і коли це я на це все виділю час, але вже плани є. Я думаю, як є план, то вже і час знайдеться. Так я пов'язала в цьому спільнику. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Бажаю вам спокійних, мирних днів. Дай Бог, щоб вже скоріше наші хлопці здобули та дівчата здобули перемогу. А ми будемо працювати, будемо допомагати, і все, що ви задумаєте, все вас вдавалося, без перев'язів з першого разу. Хоча, можливо, в деяких випадках це буде нецікаво, тому що коли ти перев'язуєш, з'являється якась нова ідея, і вже виріб стає більш довершеним, і вже потім ти тішишся тим результатом. Тож, все, напевно, має так бути, як воно і є. І до зустрічі в нових відео. Па-па!